Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо плести дугу фриволіте. Оце основна ниточка, на яку ми будемо плести. А оця ниточка, яка йде від човника, це робоча. Ось так плететься дуга фриволіте. Після цього, якщо потрібно сплести кільце, робочу нитку складаємо ось так і продовжуємо плести. Дуга готова. Дякую всім за увагу!